Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось вирощуванням в промислових масштабах креветки Розенберга та австралійський рак. Але основа все далі і далі — це австралійський рак. Дякую тим, хто мені раніше за це казав. Так, я згоден, за цим раком буде ну, перспективи колосальні. Що хочу сьогодні до вас донести. Дивіться, перед тим, як будувати велику ферму, ви, ну, ви повинні заздалегідь е, зрозуміти, що вам потрібна величезна кількість маточного поголів'я для того, щоб отримувати свій посадковий матеріал і таким чином знижувати собівартість. На сьогоднішній момент малька рака купити в принципі дуже-дуже важко, тому що отакий двіж пішов, попит зашкалює, тому малька немає. Щоб спригнути з цієї ігли, у вас повинен бути свій посадковий матеріал. Конкретно в цьому випадку ми дев'яносто відсотків нашої ферми використовуємо під те, що під нашого клієнта ми готуємо маток, самців і так далі. Для того, щоб це все було, ну, по феншую йшло правильно. Тому, а, до речі, маточним поголів'ям ми не торгуємо, тому що ми вирощуємо їх, ну, їх під наших клієнтів заздалегідь, там, де ми комплексний підхід маємо. Але ви повинні е, ну, з, за півроку до будівництва будувати в першу чергу якийсь інкубатор, де ви будете підготовлювати це все заздалегідь. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Когось щось цікавить по вирощуванню креветки чи австралійського рака, набирайте на наш сайт зоокул крапка юа або звертайтесь знизу під відосом, теж буде посилання і телефони. Дякую і до зустрічі.